Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк. І сьогодні я вам хочу показати і запрошую вас зі мною провести прекрасний повноцінний огляд цього е, легендарного позашляховика. Цей автомобіль просто легендарний, крутий, класний і по-іншому не можна його пояснити і розповісти. Сьогодні ми поїдемо, я зробимо тест-драйв, подивимося, який мотор, подивимося, що під капотом, подивимося салон, абсолютно все. Тому будьте тут і не пропустіть ні жодної маленької секунди. Перед вами F J Cruiser дві тисячі тринадцятого року випуску, майже топової комплектації off-road, який має німецькі Bilstein амортизатори, і ця машина може вас завести на будь-який куточок світу. І зразу хочу звернути вашу увагу на цю прекрасну і класну решітку. І на решітці літерами написано Toyota, і ця машина має, бачите, такі ретро круглі фари. І в загальному вигляд цієї машини повинен символізувати колишній F J сорок Land Cruiser. Тобто ця машина спеціально має дуже велику історію і не просто так виглядає. І вигляд цієї машини справді крутий, класний, особливо в теперішньому світі. Це дуже класно мати такий цікавий, унікальний стиль. Деяким людям подобається такий стиль, деяким не подобається, але, на мою думку, це дуже крута машина і дуже звертає увагу людей, коли ви проїжджаєте. І хочу вам показати також, що бачите, тут є така ніби як решітка в капот, щоб охолоджувало повітря заходило. Це тут нічого нема, це є пластик просто, це спеціально зроблено для того, для вигляду більше. Спереду бампер є пластиковий, і ви, напевно, не знаєте, чому багато тойотів і пікапів взагалі мають багато пластику так навколо. Це суто зроблено для того, тому що більшості людей, коли купують ці машини, вони беруть, знімають це все і ставлять металічні бампери спеціально для того, щоб швидко і зручно було. І також це, це знизує, знижує багато ваги для такого автомобіля, і це дуже допомагає. Має цей, має цей F J Cruiser сімнадцять е, інчів, дюймів, точніше, е, диски. Диски дуже класні, круті. І цей, цей F J Cruiser має такі е, для болотні е, шини, дуже зручні і класні, йому пасують. І вон там під низом ви бачите синє таке, це, це є Bilstein амортизатор німецький. Потім всюди по машині ви можете знайти такий пластик. Це дуже зручно, по-перше, машина не ржавіє знизу. По-друге, коли ви їдете десь по, по якихось ем, гілки чи щось зачіпає, воно не царапає вам фарбу і таким чином зберігає автомобіль. І дуже круто і класно. Потім, як ви бачите, цей автомобіль тільки має двоє дверей. І ці двері відкриваються на бік, я вам зараз покажу. І там можна, може такий автомобіль взяти п'ять дорослих без проблем. І зверху, як ви бачите, можна собі поставити якісь чемоданчики чи якісь лижі, що-небудь, дуже круто і дуже класно. Потім йдемо навколо і подивимося далі.
Ззаду цей автомобіль виглядає ще крутіше. Має, як ви бачите, повноцінне колесо, яке причіп-, причіплене ззаду на багажник. І це дуже класно, дуже зручно, коли ви особливо їздите десь по бездоріжжю, це допоможе вам, е, мати повноцінне колесо. Зараз теперішні автомобілі дуже рідко мають взагалі запаску, і це не є добре, і це неправильно. А це класно і виглядає дуже так дійсно по-чоловічому, по-міцному і дуже пасує іменно цьому автомобілі. Це віконечко на горі теж відкривається. Якщо ви хочете, наприклад, якісь продукти чи щось просто кинути в ваш багажник, віконечко відкрили, закинули, що вам потрібно, і закрили, що вам не потрібно відкривати повністю ці двері. І також, як ви бачите, з іншого боку машинка така дуже гарна, зеленого кольору. Цей зелений колір є дуже рідкісний, і за нього треба було заплатити пару додаткових тисяч більше. І такий автомобіль коштував, коли він був новенький, біля сорок п'ять до п'ятдесят тисяч канадських доларів у дві тисячі тринадцятому році. І на той час канадський долар був навіть вищий, ніж американський. Тобто ціна на такий автомобіль була досить конкретна, особливо враховуючи в дві тисячі тринадцятому році. Але воно було того варте, бо такі автомобілі жи-, їздять дуже і дуже довго. Тепер хочу вам показати цей багажник повністю. Дивіться, який великий багажник в цій машині. Від, е, двері відкриваються, бачите, боком, і це сп-, створює, як я вже сказав, проблеми, коли ви, наприклад, десь хтось ззаду за вами припаркований, то ви не зможете відкрити свій багажник, і ці двері досить важкі, тому що мають колес, колесо на задньому плані. Але тому тут зроблено спеціально розумне вікно, що якщо щось таке, що ви не можете відкрити свої двері, то принаймні віконечко можна відкрити. Дуже велика машина, дуже простора машина, має багато різних, е, рі-, е, великий компартмент з того боку, з того боку можна собі щось при-, прив'язати, якщо ви щось в-, везете, і сидіння повністю падають вниз і стають, е, рівномірно з підлогою, тобто можете досить багато сюди запхати, як бачите, досить такий високий, е, вис-, високий автомобіль всередині. Тепер давайте подивимося під капотом, я вам розповім, який тут об'єм мотору, скільки тут, е, коней і в загальному, що тут ще цікавого є. Мотор, бачите, капот відкривається супер, тримається, не потрібно ніякої, ніяких палок, самий капот досить легенький, це круто, зручно. І цей автомобіль має чотири літра, об'єм мотору чотири літра і також шість циліндрів. І ці іменно мотори, вони легендарні з Toyota. Ці мотори будуть вам їздити мінімум півмільйона без ніяких проблем. Це просто феноменальні мотори. Звісно, вони беруть трошки бензину, але повірте, ви дуже за бензин не будете переживати, коли ви десь невідомо де, і ви хочете, щоб ваш мотор був надійний і вас завіз туди, куди вам потрібно. І бачите, в загальному в Тойотах досить багато місця, щоб працювати. Якщо щось потрібно зробити, то можна і можна без проблем підлізти куди потрібно і самому собі все зробити. І в загальному досить все таке, знаєте, е, з-, з-, нормальне і на хлопський розум можна собі дати раду. Це дуже класний автомобіль, дуже зручний. І як бачите, зараз ми підемо в салон, я вам покажу ще салон.
Бачите, як двері цікаво відкриваються в цьому автомобілі. Тобто, щоб назад залізти, двері відкриваються, отако я вам покажу повністю. Відкриваються без проблем. Ви можете собі залізти. Ззаду нема дуже багато місця, але п'ять дорослих можуть міститися, якщо потрібно. Якщо у вас діти, то взагалі немає проблем. Але якщо ззаду хтось сидить і передні двері закриті, то люди ззаду не можуть вийти, поки передні двері не відкриті. Це один з таких мінусів. Але в загальному є місце і добре, що є п'ять сидінь, це допомагає. Саме головне, що я люблю, це ключ. Я так скучив за таким ключом, щоб завести собі машину, відчути всю міцність мотору. Це дуже класно і дуже допомагає. Як бачите, машинка всередині дуже класна, дуже така цікава. І багато технологій тут немає, але тут не потрібно багато технологій, бо це саме чому цей автомобіль купляли, щоб поменше і поменше тої всієї технології було. Бачите, тут спідометр, машина показує, що до ста вісімдесяти спідометр тільки. На пробіг зараз сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. Машинка працює просто тихенько, суперово, при тому, що має вже сто шістдесят вісім тисяч пробіг. Тут ви маєте компас, тут вам показує градуси на температура на, на дворі. І тут показує вам кут, коли ви їдете, наприклад, десь і ваша машина е, повністю нахилена чи не нахилена, то вам показує, на якому куті ваш автомобіль, щоб бути обережним. І саме головне, що ця машина є на рамі, це дуже круто, що вона на рамі, вона вічна. І дивіться, які тут класні великі такі е, прибори. Це зроблено не просто так, це не то, що вони просто такі великі. Це зроблено суто для того, коли ви в морозі чи їдете десь по якимось снігах, то щоб ви в рукавицях могли собі все контролювати і вам було зручно. Все дуже гарно зроблено і бачите, зелений колір під зелений колір автомобіля. І також на горі дуже класні забавки. На горі ми маємо A-Track, це є traction control, який допомагає автомобілю не, не пробуксовувати. Також ми маємо блокіратор задніх коліс і ми маємо круз-контроль для е, різних, е, для каміння. Ви можете вибрати собі режим, чи ви їдете на піску, чи ви їдете на якомусь камінні. Тобто дуже машина така класна, і тут таке в нас світло класне. І в загальному, як бачите, тут є Bluetooth, е, можна собі по телефону дзвонити, тут можна собі підзарядити телефон. І багато місця, щоб додати собі різних забавок. Якщо вам подобається, якщо ви зацікавлені, обігрів заднього, е, заднього скла. І тут з цього боку просто фари включаються з цього боку і в загальному показує вам ваш рівень батареї, бензин і різні такі додаткові штучки класні.
Також саме круте про цей автомобіль, то подивіться, три двірника. Це просто щось феноменальне, круте, і ви себе почуваєте, ніби ви їдете в якомусь танку. І це дуже рідко, що машини взагалі мають три двірника. І суто вікно для F J, F J крузерів є дуже специфічне і дуже рівне, якщо ви не, якщо ви замітили. Дуже цікаве, тому що вікно не є дуже велике. Тобто видно тут досить класно, ви дуже себе почуваєте в такій, знаєте, безпеці, і взагалі цікава машина і дуже подібний має стиль до Хаммеру. Також цей автомобіль має камеру заднього бачення, і ця камера відображається на склі заднього е, бачення. Це дуже зручно, вони не могли, звісно, ніде більше її поставити, тому що тут немає повноцінного екрану, але це круто, знаєте, мені подобається така, е, така класна машина з, з таким характером. А тепер давайте поїдемо і проведемо аналіз та тест-драйв, як цей автомобіль почувається на дорозі, як він їде і що я про нього думаю, коли я є за кермом такого автомобіля. Бо це справді дуже честь бути за кермом легендарного F J Cruiser. Друзі, цей автомобіль має двісті шістдесят кінських сил, двісті сімдесят тяги. І кінські сили ви починаєте відчувати після п'яти тисяч ар пі ем. І в загальному це досить такі непогані цифри для такого автомобіля, досить потужні цифри. І потужності хватає, тому що ви на такому автомобілі не збираєтеся ганяти по місту і на якісь перегонки. Але коли ви поїдете е, десь на бездоріжжя чи кудись, цей автомобіль просто такий класний, унікальний. Коли ви їдете зверху вниз, то він сам за вас починає скид-, скидувати обороти, і ви не можете, і він не розганяється просто так тупо, і таким чином ви зберігаєте дуже багато можливостей, і ваші гальма не псуються. Також цей автомобіль, що має унікальне і цікаве, що ви можете взяти шланг, помити повністю всю середину, і тут є така пробка, яку ви берете, просто піднімаєте, відкриваєте, вся вода стікає. Після того, коли ви десь їздили на бездоріжжі, вас багато болота занесли в салон, це все можна помити, і небагато автомобілів можуть таким похизуватися. Їздити на такому автомобілі зручно, він високий, він підвищений, ви бачите далеко, ви можете, ви себе відчуваєте впевнено. І тут в загальному салон має багато пластику, але цей пластик трошки такий більш якісніший і приємний до дотику, і видно, що довго і довго буде служити. Як ви порахуєте, цей автомобіль ще з дві тисячі тринадцятого року, він досить в хорошому стані, він добре, е, збережений, і він ще буде їздити і їздити власнику дуже навіть і довго. Як я вже казав, такі автомобілі дуже і дуже довго їздять, півмільйона наїжджають, деколи навіть сімсот-вісімсот тисяч. І в загальному автомобіль такий відчувається міцний.
Е, солідний і зовсім не розбитий. Це дуже класно, і коли ви їздите в загальному в Едмонтоні, то добре зимою мати такий автомобіль, який їздить абсолютно всюди і ніколи вам не буде заважати, і ви себе будете почувати впевнено, і не будете пробуксовувати, застрягати, і ще зможете допомагати іншим людям на дорозі. Цей автомобіль, як я вже зазначав, повністю зроблений в Японії. В Японії. І такі автомобілі коштують і зберігають свою вартість ще навіть до сих пір. Часто і, і ви можете знайти і подивитися, що такі автомобілі ще продаються за тридцять-тридцять п'ять тисяч канадських, американських доларів. Це просто феноменальне збереження вартості. Враховуючи, що цей автомобіль приблизно коштував сорок-сорок п'ять тисяч, коли він був новий, то за всі ці роки така зберегти таку вартість — це справді круто. І ви навіть нічим не втрачаєте, і ви собі їздите і насолоджуєтеся їздою, і себе почуваєте справді класно. Мені подобається, як цей автомобіль їде, мені подобається, що він досить такий швидкий, мені подобається, що він міцний і тримається такої купи, і нічого, знаєте, не скрипить, ніякий пластик, нічого, все дуже зроблено. Видно, що люди свою душу е, поставили, в, коли вони складали такі ці автомобілі. І в загальному, що ще можна сказати про цей автомобіль? Більше нічого. Якщо вам подобаються позашляху-, позашляховики, якщо вам подобається такий клас автомобілів, то це один з найкращих автомобілів, який ви можете мати в такому класі, і ви не пожалієте точно, якщо у вас навіть таке є бажання чи можливість придбати такий автомобіль. Це справді круто, і мені подобається, що я маю навіть можливість зараз їхати і вам показати такий класний, крутий автомобіль. Надію, що відео вам сподобалося. Будемо його завершувати. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.